На Рівненщині колишній засуджений завдав вісім ударів ножем молодику. Останній живий, проте у лікарні. Інцидент стався у селищі Клевань Рівненського району. двадцятип'ятирічний Олександр виходив з міні-маркету, зачепив тридцятишестирічного перехожого. Останній сидів на бордюрі. Оскільки обоє були на підпитку, почався конфлікт.
Чоловіки попадали, після чого молодший Олександр підняв іншого, вибачився і посадив його знову на бордюр. Проте цьому чоловіку Олександру це не сподобалось, він наздогнав автомобіль, відкрив двері авто і наказав вийти Олександру із автомобіля. Коли вийшов Олександр із автомобіля, то зловмисник почав наносити удари в область грудей та лівого плеча.
Свідки події викликали швидку та міліцію. Потерпілого госпіталізували у Рівненську центральну районну лікарню. Медики у нього нарахували вісім ножових поранень. Зараз двадцятип'ятирічний молодик лікується у відділенні інтенсивної терапії. Зловмисник є жителем села Застав'я того ж району, раніше судимий. Тепер йому знову доведеться сісти на лаву підсудних.
На даний час зловмиснику оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять один Кримінального кодексу України нанесення умисне тяжке тілесне ушкодження, санкція якої передбачає позбавлення волі від п'яти до восьми років.